Привіт! В першій частині розповів про підготовку, про деталі, нюанси присадки, що може набігти в плюс або в мінус. Закріпив макет, розрізав деталі для більш зручного виконання точок та приступив до їх нанесення. Мені вони потрібні для того, щоб потім влучно забити цвяхи, тому що малюю я не досить вправно. Так ось, в чому їх плюси та мінуси.
Плюси роботи з макетом – це те, що ось на таких складних ділянках, де дрібні будиночки, можливо промалювати свою версію цих будинків. Тому що на відстані, якщо відтворити максимально точно, це може злитись. Ще з плюсів це те, що після того, як поставити точки і забрати макет, заготовка буде максимально чистою для роботи з нею.
Окрім плюсів, існують мінуси. Зараз я вам їх розповім, але сам проект заповільнився на досить великий термін через повномасштабне вторгнення. Зараз все йде також не досить швидко, тому що регулярно вимикається електроенергія, але я вже далеко пішов вперед, плету, результати згодом. А поки ділюся з вами мінусами, які можуть випливати в макеті.
Із мінусів це те, що папір має власну пружність, і, як ви бачите, ми маємо різні повітряні простори під макетом. Так от, якщо ми будемо, наприклад, йти звідси, ось ми бачимо, йдуть пухирець такий. А ту частину даху ми йшли звідси. І ось на цьому моменті на камері не видно, але в нас перепад ліній може бути до сантиметру. Це слід якось віртуозно обходити самим. Бажаю вам успіхів!
Цвяхи використовуються оцинковані, але все ж вони також мають хімічну реакцію із зовнішнім середовищем, тобто вони з часом окислюються. Окислюються вони, втрачають свій блиск і стають всі рівномірно такі більш матові, ніж попередньо вони можуть блистіти. У зв'язку з тим, що це все застрягло на певний термін, тобто заготовки з цвяхами простояли від трьох до п'яти місяців без роботи, вдалося проспостерігати, як певна кількість цвяхів вийшла з ладу в рази гірше, тобто конкретна, конкретні цвяхи були не досить якісними. Після заплетення нитками це все, звісно, Не видно, не кидається в очі, але мені це різало погляд, і я вирішив замінити цвяхи, які мені не сподобались. Певні цвяхи, які вийшли з ладу, вони були оброблені на виробництві не досить якісно, тому що вони, типу, не потускніли, як це має бути на всіх, а вони прям почорніли, і це змусило мене їх замінити. Плету я швейною ниткою, вона найтонша, це виглядає максимально естетично, як на мене, але із мінусів, що потрібно плести досить довго. Допомагає мені плести мій девайс, про нього я вам розповім в інших відео. Ви, можливо, зустрічали ручку, але так як я плету на цвяхах без шляпок, то ручкою не досить вдало це вдається, тому що нитка злітає. А ця річ, тобто голка, виручає на всі сто відсотків. Ці відео взагалі націлені для майстрів або людей, які хочуть створювати схожі картини або такі ж відносно. Тому гадаю, що ця інформація могла би бути корисною. Відповідно, коли тільки я розпочинав у дві тисячі сімнадцятому році, ця річ в Україні була досить непопулярною. Про цей шлях також розповім в іншому відео, але мені вдалося зберегти цю віру та дійти до якогось такого замовлення. Якось так. Тому розжовую плюси та мінуси, деталі для тих, хто хотів би йти таким же шляхом. Тож, кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, або не робіть цього всього, що хочете, те й робіть. Слава Зе Се У, слава нації, слава Україні! Дякую за увагу. До зустрічі в наступних роликах. Всім мирного неба!